Добрий день! Я Хом'якова Альона Юрівна, керівник танцювального гуртка Dance Life. Тема сьогоднішнього уроку у нас буде продовження вивчення композиції лягушата. Ми починаємо. На останньому уроці ми закінчили те, що ми зробили біг по колу і залишилися і повернулися на свої місця. Далі <clears throat> у нас невеличка буде комбінація, що ми будемо робити її на полу. Ми коли прийшли, ми опускаємось і піднімаємо ліву нашу ніжку і сповзаємо на живіт. Підняли ніжку і лягли. Прийшли, поставили наші ручки і починаємо працювати ніжками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми збираємо наші ручки, сідаємо на коліночка і на стол. Тут ми будемо робити кувирок уперед. Коли ми його зробили, ми піднімаємось і відходимо назад в одну лінію. Але відходимо, піднімаємо колінка догори. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми збираємось на одній лінії усі дівчатка. Звідси ми будемо робити колесо уперед. Частинами. Перші дівчата, деякі роблять, потім другі дівчата. Ми робимо колесо уперед. Коли зробили, ми чекаємо, коли зроблять другі. І знову вистраюємось на свої місця бігом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, стали. І звідси у нас буде йти друга частина. Ще раз, будь ласка. Ми закінчили біг і прийшли. Далі ми падаємо вниз. Раз, сповзли. Два. Поставили ручки і працюємо ніжками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зібрали на колінка, на подушечки і робимо кувирок уперед. Коли ми прийшли, піднімаємось і відбігаємо назад в одну лінію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми приготувалися. І звідси через одного будемо робити колесо уперед. Перше спочатку роблять, потім друге так само роблять колесо.
Пам. І дочекалися ми других. Далі ми будемо становитися знову на свої місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І давайте усе спочатку, з самого початку до цього моменту ми знову протанцюємо нашу невелику композицію. Починаємо. Ножки справа. Пішли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Але я зробила неправильно, ми робимо тільки 4 рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Прыжки, стрибки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сіли вниз. Вісім. І повертаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І відкрили, зібрали. Два. Коліночка, сіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Запуталося волосся, перепрошую. П'ять, шість, підготовили. Сім, вісім. Пап. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кувирок уперед зробили.
Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вистроїлися в одну лінію і робимо колеса по черзі. І зробила. Дочекались інших і знову <clears throat> біжимо на свої позиції. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На сьогодні все. Чекаємо на наступному уроці. Дякую всім за увагу.